Спеції та приправи надають нашій їжі неймовірної різноманітності, роблять страви цікавішими та смачнішими, але їх головна функція – це нести користь нашому організму, поліпшувати імунітет, покращувати здоров'я. Звичайно, спецій та приправ існує величезна кількість, але сьогодні я пропоную пройтися по самих основних, базових та перевірити себе, чи використовуєш ти їх в повсякденних прийомах їжі, чи може щось було забуте. І так, імбир. Використовувати можна і корінь, і мелений. Він має протизапальні, антибактеріальні, антиоксидантні властивості. Що це нам дає на практиці? Те, що ми його використовуємо для зміцнення імунітету, для розрідження крові, для доброго травлення їжі, а також при нудоті, для полегшення симптомів при застуді та при кашлю. Багатий склад вітамінів та мінералів зміцнює імунну систему, запобігає утворенню тромбів та сприяє покращенню еластичності судин. Треба пам'ятати тільки, що імбир має гострий, пекучий пряний смак і використовувати його треба з обережністю. Його цитрусові та солодкуваті відтінки надають чудовий смак стравам та напоям. Наступна наша спеція – куркума. Вона має більш нейтральний смак, трохи гострий, гіркий та в'яжучий, проте має потужні властивості до протизапальної та антиоксидантної дії. Куркума славиться своїм корисним впливом на серцево-судинну систему, покращує роботу мозку, поліпшує травлення, поліпшує стан шкіри своїми регенеруючими здібностями. Використовувати куркуму зручніше у молотому вигляді, так її можна додавати у будь-які страви, у тісто. Крім своєї користі, вона має теплий колір і чудово прикрашає собою їжу. Далі звернемо увагу на кардамон. Аромат та смак кардамону складно навіть описати, такий він унікальний та неперевершений, пряний, солодкуватий, з відтінками цитрусових, евкаліпта, камфори. Він має антисептичні, зігріваючі властивості. Користь кардамона важко переоцінити. Він допомагає травленню, прибирає важкість у шлунку, заспокоює нервову систему, прибирає тривожність, покращує розумову діяльність та настрій, допомагає при застудах, кашлі та астмі, виводить токсини з організму та покращує роботу серця і кровообіг. Кардамон несе користь для статевої системи як жінок, так і чоловіків. А ще його можна використовувати для свіжості дихання та покращення стану шкіри. Використовується ця пряність і в вигляді цілих коробочок з насінням, і мелений. Звичайно, можна додавати кардамон у різні страви, але найкраще його смак розкривається у різних напоях, настоях, гарячих та холодних.
Далі у нас іде кориця. Напевно, ця спеція найбільш всім знайома і дуже часто використовується у різних десертах та напоях завдяки своєму солодкуватому аромату та зігріваючому смаку. І не дарма. Бо ця пряність здатна нормалізувати рівень цукру в крові, знижувати рівень холестерину, вона має антиоксидантні та протизапальні властивості, має антимікробну дію, яка допомагає боротися з інфекціями в кишечнику і в порожнині рота. Кориця сприяє розрідженню крові, що знижує ризик утворення тромбів, допомагає нормалізувати обмін речовин і навіть сприяє концентрації уваги, покращуючи роботу мозку та зорову пам'ять. Використовувати можна і в паличках, і в меленому вигляді, і не тільки внутрішньо, щоб підвищити загальний тонус, але й зовнішньо для покращення стану волосся та шкіри. Вважаю, про цю спецію рідко хто забуває, але пригадати про неї ніколи не зайве. Далі ще згадаємо про гвоздику, про яку теж, вважаю, багато хто пам'ятає та використовує. Чим же вона нам служить? Гвоздика має протимікробну, протизапальну та знеболювальну дію, тому вона дуже корисна при респіраторних захворюваннях. А ще вона має антиоксидантні властивості, стимулює травлення, зміцнює нервову систему, нормалізує кровообіг, що запобігає утворенню тромбів. Добре діє при респіраторних захворюваннях, бо допомагає розріджувати мокроту при кашлі та бронхиті. Підтримує нервову систему, а ще має такі поживні речовини, як вітаміни А, С, К, вітаміни групи Б та мінерали марганець, калій, магній, залізо та фосфор.
Тож не забувайте додавати гвоздику у вигляді сушених бутончиків або у меленому вигляді, а бутончики можна навіть просто пережовувати час від часу. Ще варто запастися куміном, або інша назва зіра. У цієї прянощі виражений лікувальний ефект, очищення та детоксикація організму, бо кумін має сечогінну дію, що допомагає виводити шлаки, токсини та зайву рідину.
Він допомагає прискорювати перетравлення їжі та зменшує метеоризм і спазми, допомагає боротися з застудою та захворюваннями дихальних шляхів, містить в собі калій та магній, тому є корисним для серця і судин. До того ж, допомагає нормалізувати тиск, бо своїм яскравим смаком знижує потребу в солі, заспокоює нервову систему і навіть має протипухлинні властивості, знижує рівень глюкози в крові та допомагає при шкірних захворюваннях, знижує рівень холестерину.
Тож, якщо ви раніше не приділяли уваги цієї спеції, то варто звернути на неї свою увагу і використовувати як можна частіше.
Ще, звісно, не можна не згадати про коріандр. Чудова спеція з вираженим своєрідним ароматом та смаком. Крім антиоксидантної, антисептичної та протизапальної дії, допомагає стабілізувати рівень цукру та холестерину в крові.
Нормалізує гормональний фон, сприяє загоєнню ран, покращує роботу нирок, печінки. Його використовують при алергіях та проблемах зі шкірою. Коріандр сприяє виведенню токсинів та шлаків, збагачує організм мінералами та вітамінами, а ще дуже корисний для очей, бо позитивно впливає на зір та стан м'язів. Допомагає покращити стан волосся, нігтів та шкіри і справлятися з алергіями. Тобто ця пряність не тільки прикрашає нашу їжу, але й добре дбає про наше здоров'я.
До цього невеликого списку добре додати ще такі чудові спеції, як фенхель, бадян, мускатний горіх, тмин.
Як ми бачимо, що більшість прянощів мають загальні властивості, такі як протизапальна дія, антисептична, антибактеріальна, зміцнююча. Яку б спецію ми не обрали, вона буде багата на вітаміни та мінерали, буде нести користь та здоров'я нашому організму. Якщо спеція має гостроватий смак, то вона буде добре допомагати при респіраторних захворюваннях.
Звичайно, для того, щоб лікувати якесь конкретне захворювання, необхідна консультація з лікарем-аюрведистом. Але в профілактичних цілях в невеликої кількості можна і навіть треба самостійно збагачувати свій раціон мінералами та вітамінами, які так щедро дарує нам природа у вигляді прянощів.
Загальні рекомендації щодо використання спецій зовсім не складні. По-перше, це помірність. Якщо ви якусь пряність раніше не вживали, починайте з мікродоз і подивитися на своє самопочуття. Якщо вам сподобалося, то продовжуйте додавати спеції у їжу та напої. Можна змішувати декілька разом, а можна використовувати окремо для смаку, профілактики чи, можливо, для додаткового впливу при якійсь конкретній проблемі. Головне пам'ятати про прянощі і не закинути цю справу за кілька тижнів. А для цього треба зробити так, щоб спеції та приправи були помітні вам на кухні. Можливо, це будуть якісь гарні коробочки чи невеликі скляночки, чи може скринька якась з приправами. Головне, щоб це привертало вашу увагу, дарувало вам здоров'я та піднімало настрій.